Більше 2000 маленьких чернігівців сьогодні вперше сіли за шкільні парти. Активісти громадської організації «За Чернігів» із подарунками відвідали 33-ю школу. Шевство саме над цим середнім навчальним закладом «За Чернігів» взяла не випадково. Школа покриває великі мікрорайони ЗАЗу та Ремзаводу, а із фінансуванням завжди було важко.
Мы очень долгое время считались такой немодной школой, если можно сказать, такое нехорошее слово. Мы не лицей, мы не гимназия, мы не коллегиум. Находимся, скажем, на окраине города, на ремзаводе. Поэтому нам уделяли очень мало внимания. А вот в этом году, как никогда, скажем так, нас одарили такими чудесными подарками. Мы получили 3 современнейших компьютера, мы получили новый телевизор, мы получили DVD, мы получили спортивное снарядье. В общем-то, огромное спасибо. И считаю, что каждая общественная организация, она имеет право на жизнь, если она за людей, для людей. И, в общем-то, для того, чтобы нам всем было проще, легче, нужно помогать друг другу.
Активісти громадської організації «За Чернігів» упевнені, що сьогодні основне завдання юних чернігівців – розвиватися та отримувати нові знання. Саме це у майбутньому допоможе зайняти активну громадську позицію та працювати на розвиток рідного міста. Адже з кожним роком життя буде цікавішим.
Незабаром настануть ті нові часи, коли знання і вміння кожного вони будуть потрібні в місті. І ці часи вже ось-ось вони не за горами. Ми щиро сподіваємося на те, що якщо хтось і доведеться комусь поїхати з міста, то це тільки за навчанням, для того, щоб отримати якісь нові знання і привезти, повернутись, привезти їх сюди, щоб розвивати своє місто і працювати в своєму місті.
Старшокласників, які мають цікаві ідеї щодо розвитку нашого міста, активісти організації «За Чернігів» запросили приєднатися до школи громадського активіста. Разом ми перетворимо Чернігів на сучасне та перспективне місто.